Відцвітає остання чарівних Троянд. все ще з поглядом горделивим. Час і трагік, і комедіант і дарує, І сміється над дивом, Усі трепетності плюсток, для якого сонця розквітла дощ. Все змив, лише осінній листок віддає їй останнє світло. А думки вже сплітають сюжети поем, заплітаючи літа і зими попри все так, щоб радість і щем. Коли вітер підхопить і нестиме.